Вітаю! Для вас послання від ангелів. Ваші ангели хочуть вам передати якесь послання. Через оракул Ангели снів подивлюся, давайте для вас таке послання, порада, підказка від ангелів, від ваших ангелів. Те, яке вам потрібно зараз, тут і зараз. Відео актуальне, коли ви його не відкрили. Не забувайте, як завжди, сказати своє ім'я. Просимо ангелів дати вам пораду, послання, підказку. Вогонь, трансформація, очищення. Вам треба чистку зробити. Декому треба зробити чистку через вогонь. Програється, комусь так, а комусь програється, що вам треба, знаєте, бути більш активною, більш запальною, невялою, якісь нові ідеї, так як вогонь запалюється, горить швидко, так і вам треба свої ідеї втілювати в життя якось швидко, бистро, трансформувати щось. Але очищення — це по-любому, це багатьом дуже програється очищення. Більшість програється, що вам треба зробити чистку вогнем.